Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Сірий Олександр, менеджер Житомирського представництва компанії ЕРІДОН ТЕХ. Сьогодні хотів би презентувати вам машину CLAAS SCORPION сімсот тридцять шість. Ця машина досить така нова на ринку. З десятого місяця двадцять першого року почали випускатися на заводі Лібхер. Це спільне виробництво Лібхер CLAAS. Пройдемося по основних характеристиках. Два мости Лібхер другого класу, тобто досить потужні, досить надійні. Ми маємо також двигун на сто тридцять шість кінських сил, три і шість літра об'єму, виробництва фірми Deutz. Тобто все німецьке, все перевірене часом. Також ми маємо потужний насос гідравліки на дев'яносто вісім літрів, що дає нам можливість працювати досить швидко, це як є агрімашина, тобто бистра, ефективна подача. Ми можемо регулювати потік масла чи на стрілу, чи на наш гідрохід. Ми маємо три режими стандартних управління колесами. Передні колеса управляємо, всі чотири управляємо або крабовий хід. Але також ми можемо в ручному режимі ще зробити четвертий варіант на півкраб, тобто менший хід передніх коліс відповідно до задніх. Чим пішов CLAAS унікальніший від конкурентів? Досить багато у нас трубок гідравліки, тобто ми більше переходимо на з'єднання, де в нас є труба нержавійка, не так боїться сонячного проміння, бо тому що гідравлічний шланг буде з часом втрачати свої якості, тріскання і, відповідно, вихід з ладу. У нас мінімальні десь резинові з'єднання, а все в основному подається по трубках. У нас ідеально рівний циліндр стоїть підйому з штанги точно по центру. Управління відбувається на джойстику, куди ми їдемо вперед-назад, ось реверс, так називаємо. Тут у нас і зайчик, і черепашка, тобто це в нас швидкість руху. Менша швидкість руху чи більша швидкість руху. Все це індукується, до якої швидкості ми можемо розвивати. Все налаштовується, сідушка налаштовується під вагу оператора, тобто можна налаштувати. Автоматичний перегруз працює, кнопочка у нас. Все, як скажемо, в стандартному виконанні любого телескопа, але дійсно з якісних матеріалів, із На, на такому передовому виробництві в Європі все це побудовано. Ми маємо також, якщо зайдемо сюди, подивимося, защитну решітку як зверху, так і знизу. Тобто стекло знаходиться між двома решітками, для того, щоб ми могли точно бачити груз і не боятися, що, не дай Бог, щось впаде. Тобто все зашито, захищено. Маємо рівень там же ж, для того, щоб ми могли побачити наклон машини, щоб не відбувалося ні висипання грузу, ні, ні перекидання машини, тобто для перегрузів. Дані машини у нас є в комплектації С сімсот тридцять шість, є сімсот сорок перша. Комплектуються вони палетними вилами, ковшом на два куби, можливо бути і на два з половиною. Тобто все, звертайтесь до менеджерів компанії ЕРІДОН ТЕХ, ми все це підскажемо і розкажемо по комплектаціях, по резині, по дисках. Все це може різнитись залежно від моделі і від її характеристики, побажань клієнта.